Доброго дня! Хочу почати з запитання. Як ви вважаєте, чи знаходитесь ви в свідомості уві сні? Більшість, напевно, одразу відповісте «ні, не знаходимось, бо ви не контролюєте свої дії». І це дійсно так. Вважається, що свідомість – це контроль над діями. Але якщо порозміркувати, то можна згадати те, що ви бачите сни, і ви також усвідомлюєте себе в деякій мірі. <clears throat> Якщо ви усвідомлюєте себе, мабуть, ви також знаходитесь в свідомості. Але ця свідомість не є реальною для нас, і це лише самоусвідомлення. Самоусвідомлення відрізняється від свідомості. І, напевно, це слід зазначити те, що ми можемо самоусвідомлюватися і можемо знаходитися в свідомості. До чого я це все? В деякій мірі в реальності ми також повинні розрізняти самоусвідомлення і свідомість, бо ми можемо самоусвідомлюватися, але не знаходитися в свідомості у реальності. Ми можемо виконувати певні дії, ми можемо робити свої справи, також самоусвідомлюватися, знати для себе, що ми існуємо, що ми є, що ми щось робимо, але не контролювати свої дії. І це, напевно, не можна повноцінно назвати станом свідомості, бо ми не маємо контролю за своїми діями. На такі якби очевидні речі треба для себе звертати увагу, бо ми можемо сказати, що ми не проживаємо життя, а існуємо, коли не маємо контролю над своїм життям. Звідси ми відчуваємо а, певні синдроми та симптоми а, зменшення якості життя. Ми відчуваємо, як втрачаємо час. Ми відчуваємо прискорення часу для себе. Ми відчуваємо спустошення. Ми відчуваємо фрустрацію та багато інших психологічних наслідків.
які можуть привести до депресії навіть. Як з цим треба боротися? Треба перш за все брати під контроль свої дії, те, що ви робите. Не робіть те, що війшло в автоматичний стан. Не виконуйте а, звичайні для вас а, дії, справи а, постійно однаковим а, способом. Треба щось змінювати, треба постійно щось переглядати, треба постійно критикувати свої дії, брати їх під контроль. І це, звичайно, складно для наш, для нашого мозку. Наш мозок намагається заощадити нашу енергію. Він лінивий, він не хоче е, працювати, а його треба постійно напружувати. Його треба змушувати переглядати звичайні справи. Ось така порада, якщо вам вже за тридцять п'ять і ви склали е, свої автоматичні події, але відчуваєте якесь спустошення. Ще побачимось.